Три речі, які заважали мені досягати моїх цілей. Більше того, працюючи з багатьма людьми у маркетингу, а потім допомагаючи жінкам досягати їхніх цілей, я побачила, що ці речі утримують не лише мене, вони заважають багатьом жінкам. Тому прослідкуйте, чи немає у вас цих знаків «стоп», і я розповім, як їх можна подолати. Першою великою причиною є пошук дозволу. Забувши, що ми вже дорослі і нам не потрібен зовнішній дозвіл, ми чекаємо на дозвіл ззовні почати якусь нову справу, почати чимось займатися, почати або видати свою книгу, ділитися чимось з іншими, щось створити. Ми чекаємо дозволу. Я так часто чекала дозволу і думала, що якась сертифікація – це буде мій дозвіл. Дійсно, працюючи в певних сферах, нам обов'язково потрібна профільна освіта. Але мова не про це. Часто у людей багато сертифікацій, і вони все одно чекають зовнішнього дозвілу. Я особисто платила великі гроші коучам, щоб з ними працювати. Так, це багато було дуже гарних співпраць, але питання в тому, що досить часто мені просто потрібен був дозвіл, і так я його отримувала. Якби я могла передати це знання собі 10 років тому, я би сказала, що ти твій єдиний дозвіл, твій єдиний дозвіл у тобі. І ти єдина людина, яка може собі дати цей дозвіл. Дозвіл радіти життю, дозвіл відпочивати, насолоджуватися. Ключ від цих дверей, від усіх дверей лише у тебе. І він залежить від твого вибору. Дай собі дозвіл на те, чого ти хочеш. Це дуже важливо. І коли я усвідомила, що це залежить від мене, я почала завершувати стільки речей, я почала сміливіше починати стільки речей. Я почала розповідати іншим жінкам про це і побачила, скільки багато жінок чекає зовнішнього дозволу на те, щоб бути успішною, на те, щоб щось робити, що ти хочеш. Якщо ти хочеш почати щось робити, дозвіл на це лише у тебе і лише ти можеш його собі дати. Друга причина – це енергія одним пальчиком в воду, замість енергії у воду двома ногами. Отже, одним пальчиком в воду – це отак лише злегка спробувати. Часто, коли я щось починала, мені було страшно, і, до речі, страшно всім і завжди при нових речах, це нормально. Але я ніби починала щось робити, але я думала, ну, я так подивлюсь, що там буде. Було багато сумнівів. І я лише торкала пальчиком воду. Тобто не було енергії наміру. А енергія наміру – це просто корінь, на якому будуються усі прекрасні речі. І коли оце от одним пальчиком в воду, ми витрачаємо дуже багато сил саме на оці питання: а може воно вийде, а може воно не вийде.
І насправді при багатьох початках це дуже важко, тому що при початках дуже багато питань, це природньо. І в оцій воду одною ногою або одним пальчиком ми, виходить, не використовуємо наш ресурс, ми лише тратимо сили на сумніви і страх. Натомість енергія у воду двома ногами зовсім друга. Шлях з'являється під ногами того, хто йде. Так само у скелелазінні, коли ми ліземо на скелю, ми не бачимо весь крок. Ми бачимо лише наступний крок часто, або можемо дотягтися лише до наступного кроку. І це дуже важливо, коли ми таки йдемо, тому що шлях створюється під ногами того, хто йде. Часто його не видно. І потрібно стати в воду двома ногами. Я не говорю, що потрібно дуже різко покидати якісь речі або дуже різко змінювати діяльність. Ні. Звісно, добре собі будувати системи захисту, системи безпеки. Але коли ви щось починаєте і вам воно важливо, треба ставати в воду двома ногами і зв'язувати себе максимальною кількістю зовнішніх ниток, щоб це зробити. Якщо я хочу результат, я дивлюся, щоб у мене було багато шарів опори. Я дивлюся, щоб я стала в воду двома ногами. Я вирішила, я хочу певний результат, я хочу щось вивчити, я хочу якусь сертифікацію, я хочу книгу написати, я хочу почати проект. І я намагаюся створити цю підтримку. До прикладу, коли я почала свій український проект по маркетингу, я одразу найняла собі праву руку ще до того, як проект взагалі створював будь-який дохід. Через те, що мені потрібна була підтримка, і я хотіла не перестати. Я вирішила, що цей раз я вже не перестану, я буду це робити. І так само, чим більше шарів підтримки ми створимо, це будуть ваші коучі, це будуть ваші друзі, які роблять те саме, які стабільні. Це буде ваша енергія двох ніг у воді, коли у вас є чіткий намір, і ви вже вирішили, все, я це роблю. Часто воно пов'язане з якимись емоціями, ми іноді в житті це природньо робимо, коли нас щось дуже вже дістало, і ми вже з такою просто металевою рішучістю щось робимо. Оця енергія двох ніг у воді приносить великі результати, тому що ми вирішили, ми не витрачаємо море наших сил на сумніви. Це не значить, що вам не буде страшно. Це не значить, що ви не будете сумніватися у собі. Але ви це вирішили і ви це робите. Шкода, що я цього не знала 10 років тому. Я б отримала значно більше результатів, тому що це дуже важливо для якісного отримання результатів. Ставати у воду двома ногами, вирішувати Створювати навколо кола підтримки, які просто не дадуть вам вилізти, поки ви цього не зробите. Це прекрасний рецепт, він часто допомагає саме отримувати бажане, особливо коли для бажаного потрібна велика кількість ресурсів. Третьою причиною було чорно-біле мислення, тобто все або нічого. Я починала формувати якусь звичку, і там, якщо пару днів пропущу, все, я вважаю, що в мене не вийшло, я його покидаю. І часто на мотивації я могла зробити дуже багато речей, але мотивація вигорає дуже швидко. Мотивація – це дуже короткостроковий вид транспорту. Далеко він мене не заводив. І саме мислячи все або нічого, це просто такий великий вбивця усіх наших цілей і усіх досягнень, тому що мені значно більше підходить принцип не робити два нульових дні. Тобто замість оцього всього або нічого, по-перше, прийняти те, що якісні зміни потребують часу. 9 жінок не народять дитину за один місяць. Багато речей потребує часу, і воно просто потребує часу. Ви з цим нічого не зробите. Особливо все, що стосується зросту, інтеграції, змін, потребує часу і постійності. І тому, якщо ми беремо це чорно-біле мислення, ми дуже часто сходимо з дистанції, навіть не почавши нікуди підніматися. Тому що важливо робити, поступовість дуже важлива. Тому що ефект накопичення один із самих сильних ефектів і може працювати на нашу користь, і може працювати проти нас. До прикладу, якщо залишати одну брудну чашку на столі, побачите, що буде через тиждень. Але якщо забирати чашку з столу кожен раз, ви теж побачите, стіл буде чистим. І так далі. Ефект накопичення – це дуже важлива річ. І він саме корелює з відсутністю чорно-білого мислення. Тому що ми думаємо, що маленькі дії протягом часу приносять успіх. І ми не думаємо, що «О, сьогодні я не зробила все, у мене не виходить, нічого, що іншим людям 10 років треба, мені треба один день». Я засвоїла собі це так. Не роблю двох нульових днів. І особливо, будучи мамою, я це розширила, я не роблю двох нульових тижнів. Тому що в такому випадку, коли дитина хворіє, на роботі дедлайни, на проєкті дедлайни, клієнту щось треба, ще ти захворіла, не дай Боже, і от у цьому всьому іноді вилітають речі, вилітають звички, вилітають рутини. І це нормально. І тоді я вважаю, що я не роблю двох нульових тижнів. Тобто, коли я формую звички, коли я щось роблю, у мене є мінімальна доза, яку я роблю щодня. Так от, я іноді не роблю, намагаюся, щоб якщо один день пропустила, то я на другий день зроблю. І я не наздоганяю. Тобто я просто продовжую там, де зупинилась. Там я зараз стрибаю на батуті, до прикладу. Так от, якщо я стрибаю на батуті і там не змогла пострибати один день, другий день я не стрибаю 20 хвилин, я стрибаю просто стільки, скільки маю один день.
І було таке, що ми їздили на відпочинок, і я не стрибала тиждень. І я вирішила, я не роблю двох нульових тижнів, і повернулась назад. Коли немає чорно-білого мислення, це допомагає в дуже багатьох сферах життя, але особливо допомагає у досягненні бажаних цілей. Якщо ви хотіли би досягати цілей без вигорання, з ніжністю до себе, використовуючи планування як інструмент турботи про себе, а не самопокарання, подивіться на мою програму. Ми стартуємо вже дуже скоро, 1 жовтня. Зараз діє ціна ранкової пташки. Посилання на цю програму буде під цим відео. Це перший потік. Мені дуже радісно поділитися усіма інструментами, які я збирала протягом 17 років цікавості і втілення різних теорій по продуктивності, також вивчення, як працює наша тілесність, як працює наше несвідоме, і дуже багато проб і помилок. Я дуже хочу з вами цим поділитись. Я роблю цю програму великим чином для попередньої версії себе, для себе 10 років тому, яка вигорала дуже багато раз, яка хотіла змінити світ на краще, яка просто не змогла вміститися в чоловічі роботичні системи, якій потрібно було щось більше і ніжніше. І я таки його знайшла. І дуже хочу з вами поділитися. Щоб подивитися про програму, переходьте за посиланням. А якщо вам цікаво послухати про циклічне планування і про те, як ми можемо оптимізувати свій графік під свій менструальний цикл, ви можете побачити це у цьому майстер-класі.